Емоційно-ціннісний розвиток довкілля. Тема «Комахи, ознаки комах». Поїхали! Комахи – одні з найбільших непомітних, але водночас і найбільш чисельних мешканців Землі. У деяких людей вони викликають інстинктивний жах, але є й такі, хто охоче тримає їх у будинку, а той присвячує їх дослідженню усе своє життя. Світ комах дивний і багатогранний, і вони аж ніяк не обмежуються звичним нам комарами, мухами і метеликами. Поїхали досліджувати і ми. А почнемо ми з вами наше дослідження із такого завдання. Тут треба посадити всіх комах на квіточки і з'єднати їх лінією. Тим самим ми з вами дізнаємося, хто знає, як виглядають комахи, а хто ні. Давайте з вами назвемо, яких комах ми з вами посадили на квітку та яка їхня кількість. А давайте тепер з вами поміркуємо, що об'єднує комах з іншими тваринами та чим комахи відрізняються від птахів. Гарно відповідали, а тепер ваша черга слухати уважно корисну інформацію. Комахи живуть на рослинах, у землі, у корі дерев, на листочках і навіть у будинках. Комахи різні за розміром, кольором, формою тіла, але всі вони мають однакову будову тіла. Тіло комахи складається з трьох частин – голови, грудей і черевця. У кожної комахи є шість лапок, вусики, якими вони розрізняють запахи і предмети. У більшості з них є крила. А тепер завданнячко. Хто мені назве частини тіла комашки, які ви запам'ятали? А скільки лапок у комахи? Порахуй і постав у квадратику відповідну цифру або кількість крапок. Тепер себе перевіряємо. У комахи шість лапок.
А тепер настав час для загадок. Відгадай та розфарбуй малюнок відгадку. Повним ходом діло йде, ткач нитки тонкі пряде, але диво, ткач без рук. Хто ж він? Це простий павук, звісно ж таки. А зараз полічіть, скільки кінцівок лапок у павука. І поки ви будете розфарбовувати малюнок відгадку, запам'ятайте, павуки – це не комахи. У всіх павуків по вісім ніг. А поки ви розмальовували та відповідали, настав час нам з вами порозминатися. Підйом! Та поїхали!
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
Порозминалися, сідаємо на свої місця та продовжуємо далі. Розглянь малюнок, обведи комах, назви ознаки комах. Далі підкресли червоним кольором комах, які вміють літати. Підкресли зеленим кольором комах, які вміють стрибати. А далі давайте себе перевіримо, скільки комах ми з вами обвели. І чому ми не обвели з вами павука. Перевіряємо себе, скільки літаючих комах ми підкреслили. Перевіряємо себе, скільки комах в нас вміють стрибати. Молодці! А далі слухайте уважно. Народження метеликів – це довгий шлях перетворень. З яєчок, відкладених метеликом, з'являється гусінь, що живе досить довго і майже весь час їсть. Далі гусінь згортається у кокон, перетворюючись на лялечку, що нерухомо лежить чи висить у гіллі або під корою дерева. Саме з лялечки, зігрітої весняним сонцем, народжується новий метелик. Далі завдання. Розглянь малюнки, познач цифрами або відповідною кількістю крапок порядок розвитку метелика.
А далі давайте себе перевіряти. Перше, це в нас метелик відкладає яйця. Під номером два у нас гусінь, яка вилупляється з яєць. Третє у нас утворення лялечки. І на четвертому етапі у нас з лялечки утворюється метелик. Добре відповідали, а тепер тримайте ось таке завдання. Чим відрізняються зображені метелики? Що в них спільного? Та зверни увагу, візерунки на лівій парі крилець кожного метелика точно повторюють візерунки на правій парі. Ось, малята, ми з вами і підібралися вже до кінця нашого заняття. А я хочу вам сказати такі маленькі запам'яталочки. Бджола мала та й працює. Люди раді літу, а бджоли раді цвіту. Так що на сьогодні заняття наше закінчене. До нових зустрічей. Па-па!